Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогер-креатор, і ви на моєму каналі, де я вчу створювати блог актуально, естетично, автентично і будувати сильний особистий бренд. Сьогодні я хотіла підняти таку тему, як романтизація життя і чому в мене не таке естетичне життя, як в інших. Звичайно, ми всі розбалувані вже гарною картинкою у блогерів, але а, маю вас запевнити, так було не завжди. А, да, у цих людей дев'яносто відсотків, що так не було. І чому створюється ось ця ідеальна картинка, яка надихає нас, викликає заздрість, і ми хочемо так же, напевно, але не можемо. Чому саме в них виходить ось така картинка? Відповідь проста: вони романтизують своє життя. А що це взагалі таке романтизація свого життя? Це насамперед мистецтво робити звичні, да, звичайні речі, події усвідомлено естетично. Усвідомлено естетично. What does it mean? Це робити з кожної справи, з кожної дії прекрасний досвід. Це облагодити робоче місце. Це насичувати життя інфоприводами, це робити а, красу зі звичайних речей, це а, красива б'юті-рутина, це гарний образ, це все ніби продумано до деталей, але в той самий час це а, виглядає доволі а, натурально, природньо і ніби вони не старались. І ось тут а, дійсно є така кореляція, що а, ви а, пригадуєте ті моменти життя, коли, а, я не знаю, не хочеться мити волосся, не хочеться взагалі якось вдягнутися, нічого не хочеться. І а, спорю, от спорю, що контент в такі дні а, робитись також не можеться і не хочеться. А все чому? Це все напряму корелюється з власним відчуттям, да, як ви собі подобаєтесь чи ні, корелюється з тим, чи хочеться зробити контент. І ось в мене завжди прослідковується така історія, тому я за себе берусь. В мене доволі часто був мут нічого не робити, не фарбуватись, там, не знаю, не продумувати свій образ. І до чого це веде? До того, що в мене не було постійної генерації контенту.
Да, це також беріть собі на замітку для того, щоб е, збільшувати обсяг, да, контенту, лайфстайл контенту, це дуже важливо зараз в нашій справі блогерській. Важливо постійна інтеграція контенту і, собственно, відповідно, постійне в нас має бути відчуття задоволеності собою, своїм життям і таке інше. Тому давайте розберемо окремо, що саме ми можемо зробити тут і зараз, щоб вже покращити наше оточення, нашу екосистему, в якій ми живемо, і щоб це вплинуло на створення контенту, на створення надихаючого контенту і на проявлення себе. А спершу подумайте, да, проаналізуйте вашу рутину, що ви робите кожного дня, чи є у вас робота там з восьмої до, до шостої, чи ви маєте більше вільного часу, а де загалом ви частіше всього знімаєте контент, що треба встроїти, да, вбудувати ваш блог, щоб картинка була більш цілісною, більш ототожнювала з вами і вашим життям. Від цього буде залежати, в якій сфері ми можемо більш налагодити порядок і естетику. Зробіть такий аналіз, і ви будете більш конкретно бачити свою ситуацію, але пройдемось зараз по загальним пунктам, які ми можемо покращити, да, в своєму житті саме з візуальної точки зору. А, ну, по-перше, це wellness-сфера. Я впевнена, що зараз це найпопулярніша тема взагалі – спорт, self-care, якісь навіть mindfulness історії і б'юті-сфера, звичайно. Подивіться на свою рутину в цьому. Насправді, від вибору спортивної форми, від вибору залу, місця, де ви тренуєтесь, також буде залежати, чи захочете ви там робити контент. І да, я скажу таку річ про себе, я завжди обираю місця, які мені візуально, естетично приємні. Да? Я, в принципі, візуал, і це може не відноситись до кожного, але мені це важливо, це моя цінність. І, до речі, класно, щоб ви також розуміли свої цінності, що саме, да, має цінність для вас, для вашого життя. І тут задача піти на принцип, так би мовити, і принципово обирати те, що корелюється з вашими цінностями. А також вам завдання виписати, да, мабуть, ті ваші цінності, орієнтири, три-п'ять штук – це, не знаю, сім'я, любов, естетика, успіхи, амбіції, що ще? Що ще буде робити вас вами? Да? Зробіть таку діагностику. Відповідно, спорт-рутина буде залежати від таких факторів, як ваш зовнішній вигляд, місце, де ви займаєтесь, що саме ви робите, і це буде стимулювати на проявленість цього. Б'юті-рутина, да, чи є в вашій цінності, да, догляд за собою, як, яким самим чином це відбувається, і, можливо, якщо це ваше, ви, вам буде це до вподоби. І ось цей тренд wellness, да, that girl, <laughs> if you know, you know, буде з вами дуже, да, автентично поєднуватись. Тому проведіть такий аналіз в тому числі. Наступне і саме таке базове – це приготування їжі, естетика сніданків, як ви печете пирог, я не знаю, або ви приймаєте їжу в ресторанах, або це красива сервіровка. Що саме буде про вас? І ось це спробуйте транслювати, зробити цю рутину, цю частину життя більш усвідомлено, красивою, естетичною, да, через сервірування, через якийсь красивий посуд, чашки, і це буде спонукати вас робити класний контент. Подорожі – це взагалі просто, по-перше, я обожнюю подорожі. <laughs> І по-друге, я намагаюся завжди зробити їх естетичними, в тому числі, щоб, по-перше, мені було приємно проводити час в тому готелі, в тому, на тій локації. А по-друге, це спланувати свої луки, щоб я собі подобалась. Це увага до різних деталей, і вам я також рекомендую приділяти цьому увагу, тому що це дійсно важливо, де саме ви проводите свій час, да, і це також буде мотивувати вас на створення класного контенту. В подорожах можна створити просто уйму, уйму вірального і класного контенту, і насправді я продумую подорожі заздалегідь. Це, звичайно, по житлу, де я буду жити, куди я буду ходити, екскурсії і таке інше. Ресторани. Ресторани дуже важливо в подорожах. Образи, да, щоб там на кожен день був конкретний образ. І референси, референси, які я хочу застосувати, референси на рілси, референси на пости, на якісь історії, банк ідей загалом про це все. І ось таким чином я завжди планую свій відпочинок, бо без цього, без цього, без цього плану ми просто не в вірі, да, якщо є таке слово вірій, у вірі подій і суматохи в подорожах, як зазвичай, ми забуваємо робити контент, звичайно, в емоційному стані, і тому важливо мати такий чіткий план, щоб Дійсно, і ви відпочили, і контент вийшов класний. Робоче місце, да? Облаштування робочого місця, де ви займаєтесь роботою, це надихне вас, мабуть, на створення рілсів про ваше позиціонування, це надихне вас на знімати буденну рутину про те, що ви робите, яку цінність вас ви несете. І, до речі, про те, наприклад, який у вас зовнішній вигляд, як ви робите свою роботу, в якому місці, да, на які деталі ви обращаєте вашу увагу. По цим таким невербальним признакам люди можуть навіть робити висновки про те, яка ви як професіонал. Да? Тому що наш зовнішній вигляд буде предопределять ось такі моменти. Да, і а, через такі штуки можна впливати на а, думку інших людей. Ну і таке саме буденне, як взагалі ви проводите вільний час. Це що в нас? Це а, вечір перед телевізором, чи це зробити кожен вечір якимсь унікальним? Да? Я, наприклад, а, також люблю заліпати в серіали, але на нашій е, совісті зробити нашу рутину більш різносторонньою, різнобарвною і різноманітною. І це тільки наша відповідальність, дійсно. І багато чую, в мене е, скучне життя, е, мені нічого показати людям. Але це ваша відповідальність, е, да, урізноманітнити вашу рутину, ваш відпочинок інфопривідами. Так, ми самостійно створюємо інфопривіди і вносимо це в наше життя. Да? Випишіть варіанти дозвілля для вас. Це може бути похід в театр, я не знаю, екскурсія, похід в оперний театр, на море. Під море можна взагалі також купу контенту не знімати. А може це просто якісь посиділки з дівчатами. Або це зустріч заходу сонця у вас на балконі в естетичній атмосфері. Подумайте, як ви можете урізноманітнити кожен свій вільний вечір, да, вихідні, поїздка кудись, щоб насамперед це вам було цікаво, і це також буде спонукати вас розказати щось цікаве своїй аудиторії, поділитись частинкою натхнення. Отже, як ми можемо бачити, ми самостійно, от власними ручками створюємо світ навколо себе, ми створюємо інфоприводи, ми створюємо себе, собі естетику або не створюємо її. Це тільки Up to you. Якщо ми хочемо мати естетичний, класний інстаграм, ми хочемо мати аудиторію, яку ми надихаємо, і передавати наш стан через контент, а це ой, як видно, з яким станом ви виходите до людей, і це через силу, чи ви реально натхненні і хочете цим поділитись, то, будь ласка, приділяйте увагу тому, що ми зараз з вами розібрали. Напишіть, будь ласка, перед цим відео, чи ви користуєтесь вже романтизацією свого життя задля створення класного контенту і незабутніх емоцій в вашому житті. Як вам взагалі така тема а, і що ви для себе берете? Обов'язково відрефлексуйте все, що ми тут з вами наговорили. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, я забуваю про це казати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коменти, це дуже буде мені допомагати у моєму розвитку, і я буду більше випускати таких розмовних, вайбових відео.